Доброго дня, мене звати Іванка, працюю кондитером і сьогодні я вам буду готувати так званий львівський сирник, але по своєму особистому рецепту. Для цього нам буде потрібно кілограм сиру і його попередньо треба буде збити блендером. І зараз поступово до цієї сиркової маси будемо додавати всі інші наші інгредієнти. Додаємо жовтки, цедру одного лимона, додаємо сто п'ятдесят грам вершкового масла вісімдесят два відсотки. Так. І я додаю ще п'ятдесят грам олії. Це дасть нашій масі більш пишності. Все добре перемішуємо. Додаю також сто п'ятдесят грам вершків тридцятипроцентних, також фреш одного лимона і родзинки. Так, цю готову сиркову масу на даний час відставляємо і будемо збивати білки з цукровою пудрою. У чашу міксера поміщаємо білки з наших шести яєць і будемо його, їх збивати до пишних піків з цукровою пудрою. Так, білки наші збилися до густих пінів, вони вже готові. Додамо вісімдесят грам кукурудзяного крохмалу. І тепер вводимо наші збиті білки. Так, бачимо, як наші білки наситили нашу сиркову масу, вона стала пишною. Можемо наш готовий сирник відправляти в духовку, випікати при температурі сто шістдесят градусів орієнтовно на годину часу.